Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, у сьогоднішньому Євангелії від Марка ми почуємо, як Христос, звертаючись до апостолів, а через них і до нас промовляє: «Майте віру Божу, бо по правді кажу вам, якщо хтось скаже цій горі: підіймися та й зрушся в море, і не буде сумніватись серцем своїм, але повірить, то збудеться по словах його, і буде йому, що не скаже». Це звернення нас вчить завжди бути готовому прийняти руку Божу для допомоги, якщо Він подасть її нам.
У цей день за православним календарем вшановується святитель Павлин Милостивий, єпископ Ноланський, що жив у п'ятому столітті, преподобний Геннадій Костромський і Любімоградський, який жив у шістнадцятому столітті, та прославляється собор Костромських святих. І не випадково сьогодні Православна Церква вшановує одного з найвідоміших християнських мучеників перших віків святителя Климента Анкірського, який народився у галатському місті Анкірі в двісті п'ятдесят восьмому році. Названий своїми батьками Климентом, що означає «милостивий», майбутній святитель ще з дитинства прагнув плекати у собі цю благородну рису. Коли на його батьківщині розпочався голод, Климент, якому було лише дванадцять років, збирав покинутих дітей у будинку своєї матері. За таке святе життя мешканці міста Анкір обрали Климента своїм єпископом. Під час жорстокого гоніння за Христову церкву святителя схопили та віддали на жорстокі тортури. Від знущань навіть неможливо було впізнати обличчя святого мученика. Проте за ніч Господь повністю зцілив його, і на ранок свідки цих подій прославили істинного Бога та стали християнами. Протягом двадцяти восьми років терпів святитель Климент страждання від різних мучителів. Його терпіння дивувало навіть його ворогів. Проте у триста дванадцятому році настав день мученицької кончини цього страждальця за слово Боже, що став для нього очікуваною миттю зустрічі зі своїм Господом.
У такий зимовий добрий день із Днем Ангела ми сердечно вітаємо з іменинами, хто має імена Геннадій, Климент, Євдокія та Катерина. Дорогі во Христі, старець Фадей Вітовницький дає нам життєву пораду. Ми завжди звинувачуємо інших, хочемо виправити всіх навколо себе, але ніколи не починаємо з себе. Це наша величезна помилка. Почав би кожен із себе, не було б стільки зла на світі.